Дивимося, коротше, відео.
Учнівського гуртка «Юний журналіст». А, можливо, хтось із, із вас знає, як називається наша шкільна газета?
Типу нажимаємо.
Радіо газета. Це радіо, а шкільна газета? Мало хто вміє читати, ну давайте піднімемо
Дивимося, який фон.
Бач, нам не хвата. Значить, от туди його. Тепер беремо.
Мабуть, розсердишся.
А можна восьмого класу.
Ну вже ти скажеш, я вже до кінця додивилася, як зробила, то тоді вже підеш туди.
Тому ми дивимося текст. Ось сюди.
Можна ще й картинки.
Ось така більш нам підходить,
Ти
В кінці
согласись?
вже про любов ти ж дивитися не будеш, бо ти будемо вважати, ти маленька ще, так?
картинка десь. А можна так десь зробити, щоб в кінці картинка якось розгорталася не отак, а
Так що ну добре.
Так,
як
Аліна, то я шуткую, так що ти, ти не, не розсердишся.
вперед. Або в кінці, щоб отак розгорталося.
Так, Трояна, ну я вже десь е, так, бач, воно видно, троянда, тому що там можуть люди дивитися близько, а можуть і здалека.
Якби це спершу все відео тоді.
Е, так, назад.
Ви завершуйте, Таня, Таня, що у вас?
Тепер е, так, ну нам ще залишилося е, звук додати, а укороти там, де люди балакають.
Що?
Ось бачиш, я нажимаю два рази на звук. Ось це ось, що воно три секунди. Тут е, зменшуємо дужні музики. Зараз все його попробуємо. Ось десь потихеньку воно все починається. Так, а ну-ка, чи прогортаємо я трошки, добре.
Я ну ще, конечно, запись.
Ай. Ще, бачиш, тепер треба голос людей.
Іти сюди. І сюди.
Ти хочеш і убрати, так?
Так, е, так.
Трошки притишити. Знаєш, динамік, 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 динамік. Динамік.
Е, динамік.
Отак, зайти тепер ось сюди, отак.
Так, ось сюди, так. Його зовсім брати, він нам не потрібен. Якби ти щось цікаве казали, що це квітка те, що це квітка те, нам зовсім треба їм не брати. Також, е, також.
Вікторія Волкова кінець.
Е, оригінал можна додати.
Так, так.
Добавляли ви звук оригінал, щоб він сильніше грав?
О, яка краса.
Так, да, ми додавали там, ну просто я ж.
Над фільмом, фільму над фільмом.
Я, я маю на увазі оцей оригінал.
Так, ну я тут думаю, тут вже не потрібно, тому що да, тут можна додати, відбавляти.
Див, ось, дивись. Можна. Можна, можна, щоб.
Фільму над фільмом працював фільм.
Щоб тоді, як ви показували, так звук був більший.
Да, да.
Важко.
Ось так от.
Як треба себе вміти вести?
Так, е, ой.
Учіться в нас і вчіться в других. Тільки приховував свої здібності.
Отож.
Ми ще не знаємо всіх.
Побачимо, все падає.
Е, ось так от. Тут ми можемо ще раз фотографувати, але я думаю,
Юлі, ну поправте, набирайте.
Не можете. Тоді в цій папці все папки создаємо.
Саша, опитуй, опитуй, хай вони тепер пояснюють, тобі розказують, як усе, щоб вони вміли говорити,
Так вони.
е, маленька, маленька наша група
вибалакують.
Закрить.
була, у нас маленька була.
Відкриваємо тоді. Ми не будемо нічого
Крапка.
Вчіться пояснювати, вчіться говорити.
відкривати. Тоді.
Говорити треба навчитися.
Ну, коротше.
Це важка справа.